Легка промисловість має два сегменти виробництва текстилю, одягу та взуття – для масового споживання та орієнтоване на елітарного споживача. Ці сегменти відмінні за просторовою організацією й чинниками міжнародної спеціалізації. Більшість підприємств із масового виробництва цієї продукції перенесено до країн, що розвиваються. Лідером за вартістю її експорту є Китай. Вирізняють два типи взаємодії між виробниками і великими компаніями-покупцями виготовленої продукції. Перший – пошиття з місцевих видів сировини. Другий – із сировини, що надає компанія-замовник, давальницьке виробництво. Другий тип більш поширений у країнах з перехідною економікою. Це зумовлено стандартами якості виробництва товарної продукції. При виробництві одягу і взуття за лекалами і моделями відомих товарних марок для збуту на ринки країн, що розвиваються, замінюють найдорожчі компоненти на місцеві дешеві аналоги. Собівартість виробів легкої промисловості залежить від вартості робочої сили. Так, масове виробництво за умов збереження низьких цін на готову продукцію можливе лише у країнах, що розвиваються. Виробництво елітарних моделей та малосерійних виробів зосереджено в розвинених країнах світу, де є кваліфіковані спеціалісти та високоякісний текстиль чи тканини. Наприклад, в Італії збереглось виробництво всіх видів продукції легкої промисловості, орієнтоване на збут під відомими товарними брендами елітних будинків моди. Окремі будинки моди, наприклад Gucci, мають підрозділи збуту в усіх провідних світових містах, але виробництво зосереджено в малих підприємствах Італії.